Те, що ми зустрічаємо на своєму шляху, змінює нас. Те, що ми не помічаємо, не існує. Карл Юнг. На перший погляд, фраза «сильні люди не виправдовуються» звучить як аксіома, викарбувана в камені. Вона асоціюється з образом непохитної особистості, яка впевнено крокує по життю, не озираючись на критику і не шукаючи легких шляхів. Але чи так це насправді? Чи дійсно виправдовування є ознакою слабкості? Давайте розберемося, заглиблюючись в найпотаємніші куточки людської психіки, щоб зрозуміти, що насправді ховається за цим поширеним твердженням. Це твердження – лише верхівка айсберга, під якою прихований цілий океан психологічних механізмів. Бо коли ми говоримо про сильних людей, ми часто маємо на увазі не лише зовнішню демонстрацію впевненості, а й внутрішню стійкість, яка не потребує постійних доказів. І саме тут починається найцікавіше. Справжня сила не в тому, щоб ніколи не помилятися, а в тому, щоб приймати свої помилки і брати за них відповідальність, без надмірної драми чи самобічування. Що ж таке виправдання? Це спроба пояснити свої дії, мотиви або обставини, які призвели до певного результату. Це може бути бажання захистити себе від звинувачень, уникнути покарання, зберегти обличчя або просто бути зрозумілим. А тепер давайте подивимося на це з іншого боку. Виправдання – це також і комунікація. Це спроба встановити зв'язок з іншою людиною, пояснити їй свою позицію, поділитися своїм внутрішнім світом. І тут виникає питання, чи завжди потреба бути зрозумілим є слабкістю? Насправді, сильні люди не виправдовуються лише в тому сенсі, що вони не живуть у стані постійної оборони. Їм не потрібно постійно доводити свою цінність іншим, адже вони знають її самі. Вони приймають свої помилки і відповідальність за них, без надмірної драми чи самобічування. Це і є справжня сила не уникнення помилок, а їх прийняття. Причини, чому виправдання не є ознакою слабкості. Насправді, виправдання може бути нашою спробою зрозуміти себе, свої мотиви, заглиблюючись у причини своїх вчинків. Ми вчимося бачити свої сліпі плями, свої страхи й комплекси. Це не втеча від відповідальності, а навпаки, її прийняття. Сильна людина усвідомлює, що вона не є ідеальною машиною, а складна багатогранна істота, що має право на помилки. Вона не боїться подивитися в дзеркало і запитати себе, чому я це зробив? Саме це запитання відкриває шлях до особистісного зростання.
Коли ми виправдовуємося, ми намагаємося встановити зв'язок з іншою людиною. Ми хочемо, щоб нас зрозуміли, і самі намагаємося зрозуміти іншого. Це не прояв слабкості, а навпаки, демонстрація емоційного інтелекту. Це здатність бачити ситуацію очима іншого, а не лише своїми. Справжня емпатія – це не просто співчуття, а здатність посправді відчути стан іншої людини і бажання бути зрозумілим у відповідь – це натуральна людська потреба. Виправдання може бути частиною процесу прийняття відповідальності. Якщо людина говорить «я зробив це тому що», вона не намагається уникнути покарання, а навпаки, визнає свій вчинок. Вона бере на себе відповідальність за наслідки, але при цьому намагається пояснити, що сталося. Це дозволяє їй вчитися на своїх помилках і рухатися далі. Це не просто «вибачте», а «я розумію, що я накоїв, і ось чому це сталося, і я буду над цим працювати». Виправдання може бути спробою відстояти свої особисті кордони. Якщо хтось звинувачує вас в тому, чого ви не робили, або вимагає від вас неможливого, ви маєте право пояснити свою позицію. Це не виправдання, а захист. І це ще одна ознака сили. Справжня сила – це не згода на все, а вміння сказати «ні» і пояснити чому, не почуваючись винним. Коли виправдання стає проблемою. Так, звичайно, є і інша сторона медалі. Виправдання може стати патологічним, коли воно перетворюється на звичку, на захисний механізм, який ми використовуємо, щоб уникнути будь-якої критики. Патологічне виправдання. Коли людина постійно виправдовується, вона ніби живе у стані постійної оборони. Вона не може прийняти конструктивну критику, бо боїться, що це зруйнує її уявлення про себе. Вона не бере відповідальність за свої вчинки, а постійно перекладає її на інших. Це ознака слабкості, бо це демонструє відсутність внутрішньої опори. Така людина, на жаль, ніколи не зможе по-справжньому зрости і розвиватися, адже вона боїться зіткнутися з реальністю. Іноді люди використовують виправдання як інструмент маніпуляції. Вони грають на почутті вини іншої людини, щоб отримати бажане. «Вибач, я запізнився, бо в мене був жахливий день, і ти не уявляєш, як мені було важко». Це класичний приклад маніпуляції, коли людина хоче викликати співчуття, щоб уникнути відповідальності. Це не прояв сили, а навпаки, прояв прихованої агресії. Коли людина має низьку самооцінку, вона часто виправдовується, бо боїться, що її не приймуть такою, яка вона є. Вона намагається заслужити любов і повагу, постійно доводячи, що вона хороша. Це замкнене коло. Чим більше вона виправдовується, тим більше її самооцінка падає, бо вона сама собі доводить, що її справжня сутність – це щось, чого треба соромитися.
Як знайти золоту середину? 1. Розрізняйте виправдання і пояснення. Виправдання – це спроба уникнути відповідальності. Пояснення – це спроба бути зрозумілим. Сильна людина знає різницю між цими двома поняттями. Запитайте себе, чи я намагаюся уникнути відповідальності, чи я просто хочу, щоб мене зрозуміли. 2. Приймайте свої помилки. Це найважливіший крок на шляху до внутрішньої сили. Якщо ви зробили помилку, визнайте її і рухайтеся далі. Не потрібно постійно себе карати або виправдовуватися перед іншими. Я зробив це, і я несу за це відповідальність. Це фраза сильної людини. 3. Вчіться слухати критику. Не всі виправдання є поганими. Іноді критика може бути конструктивною. Вчіться слухати її, аналізувати і використовувати для свого розвитку. Не сприймайте критику як напад, а як можливість для росту. 4. Розвивайте самоусвідомленість. Чим краще ви знаєте себе, тим менше вам потрібно виправдовуватися. Ви розумієте свої мотиви, свої сильні і слабкі сторони, і вам не потрібно нікому нічого доводити. Медитація, ведення щоденника, спілкування з психологом – все це може допомогти вам заглибитися у свій внутрішній світ. Отже, фраза «сильні люди не виправдовуються» – це не абсолютна істина, а лише одна з граней психології. Справжня сила не в тому, щоб ніколи не виправдовуватися, а в тому, щоб робити це усвідомлено. Це вміння розрізняти, коли виправдання є проявом слабкості, а коли проявом справжньої сили, емоційного інтелекту і відповідальності.
На цьому все. Бережіть та поважайте себе. До зустрічі!